Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот, мене, як і раніше, звати Діма. Це мій CBF600, і сьогодні у нас відос про те, як ми будемо міняти в ньому антифриз, охолоджуючу рідину. Перший раз це роблю, подивився пару відосів, як це роблять люди. В принципі, там нічого складного немає, особливо на карбюраторній версії. Зараз покажу вам, як це можна зробити в гаражних умовах. Перше, що треба зробити, це відкрутити кришку. Оцю. Сюди, навіть не знімаючи пластик, ми можемо дотягтись рукою. Хлоп. І знімаємо. Далі нам потрібно відкрутити оцей от болтик, і звідси почне литись антифриз. Я заздалегідь підготував корито. А ще нам треба буде злити антифриз із бачка. Для цього треба буде його теж відкрутити. Він відкручується ось тут. Не дуже зручно, але можна відкрутити, нахилити, і з нього виліться теж антифриз, котрий в ньому є. Тут на 10 ключик і тут так само ключик на 10. Так що, погнали, відкручуємо. Взагалі антифриз доволі чистий на вигляд, наскільки я бачу. Може, його і не так давно міняли, але я не знаю, коли його міняли в останній раз. Тому бажано після купівлі мотоцикла, якщо ви точно не знаєте, коли він мінявся, замінити. Взагалі антифриз дехто радить міняти раз на рік, дехто раз на 2 роки, по-різному. От. Я не знаю, з якою періодичністю я буду міняти. Ну, к слову, на баджаджі я за 3 роки ні разу не міняв антифриз, хоча варто було. Тому що антифриз, він втрачає свої, як то кажуть, свойства. Ну, коротше, властивості, от. І перетворюється більше на воду, ніж на антифриз, і потім залишає такий наліт всередині системи, котрий може забити систему охолодження і потім роз'їдати її. Ну і, коротше, типу, може не дуже хорошо закінчитись вся ця історія. Тому антифриз бажано міняти.
Так, ну, в принципі, те, що було в системі, ми злили усе, ну, майже все. Я зараз залью просто дистильовану воду в систему і ще раз зілью. Для того, щоб, ну, так, трішечки очистити систему від старої жидкості. А потім вже залью новий антифриз. На бачок я поки що вдягнув назад кришечку, але його назад не перекрутив. Зараз закручуємо назад цей болт, котрий тут був. Так, отже, друзі, зараз буду заливати воду, але ж є нюанс. Треба ж якось і залити туди. Тому для цього я придумав от таку приспособу. Леєчка і шлангочка. Я зараз це туди опущу і буду заливати воду. А потім таким самим чином, якщо вода нормально зальється, <laughs> то буду і потім антифриз так само заливати. А, к слову, антифриз взяв отакий от концентрат Хепу. Німецький чи який він. Germany. Хороший, зеленого кольору. Я такий, але синій в машині використовую. Класний антифриз. Рекомендую. Це концентрат 1,5 літри. Розводжу один до одного. Тобто на 1 літр 1 літр води. Я вже такий от тархунчик намішав. 2 літри. Тут сама велика незручність в тому, що цей шланг не дуже рівний. Якось спробуємо. Блін, треба було, напевно, що трішки менший шланг зробити. Взяв поки що літр води. Налаштую. Буду намагатись так наливати, щоб не розлити. Ну, наче працює система. Потроху треба наливати, щоб нічого ніде не розлити. Якщо будете робити так, як я, а не знімати пластик, то напевно, що беріть шланг трішечки коротший. Тому що щось я задовгий взяв. Так, 1 літр є. Наступний літр. Тут в системі, здається, якщо я не помиляюсь, десь приблизно 2 літри. Може більше трошечки, а може трошечки менше. Зараз будемо дивитися. Це другий літр пішов.
Так, другий літр пішов. Я думаю, десь пів літра можна ще налити. А може менше. Оп. Все, пішло через гору. Опа. Так. Я залив. Ще скільки я залив? Ще я залив 150 грамів. 150 грам води ще я залив. Дивимось. Вон, бачите? Підвінця. Так, в принципі, норм. Зараз закриємо кришку. Так, друзі, закрили кришку і буквально на декілька хвилин, навіть не декілька хвилин, на хвилинку завели, щоб по системі прогнати. В принципі, цього буде досить. Я думаю, прям сильно можна і не проганяти. Так, тепер так само відкриваємо кришку, відкручуємо болтик, вже нам знайомий, і зливаємо те, що в нас не та насадка. Відкручуємо болт і так само зливаємо те, що в нас по ітогу вийшло. Вода майже прозора, така трішечки зеленим відтінком. Так, отже, друзі, тепер дуже обережно робимо те саме, що робили з водою. Заливаємо антифриз. Вже розведений, не концентрат. Концентрат чистий лити теж не бажано, бо може бути горе. Перший літр пішов.
Care about what you can't afford. Memories are in what you explore. So just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more.
Другий літр теж є. І в принципі у нас там, ну, майже рівень.
Бачите, треба ще трішки долити. Але не треба забувати про те, що нам ще треба долити в цей бачок. В бачок доливаємо, ну, поки що на мінімум, на нижню помітку нальємо. А потім будемо дивитись. Отже, друзі, долив в бачок трішки більше мінімума. Зараз ще грам 100 долью сюди, під горловину. І потім треба буде його завести, нормально прогріти, щоб по двох контурах пішов антифриз. Прогнався. Так, друзі, під горловину. Зараз із сторони в сторону трішечки покачаємо, вийде лишнє повітря з системи. Трішки воно побулькає. І закриваємо кришку і прогріваємо. Так, нормально його покачали, і дивіться, яка штука. Там воно побулькало і опустилося нижче. Так що тепер можна закривати кришку, заводити і прогрівати. Так, ну що, друзі, я прогрів мотоцикл, я вам більше того скажу. Я прогрів його, потім викатав і прокатався ще по райончику, слідкував за температурою на датчику і так нормально дав йому просратись. А зараз заїхав в гараж і подивимося, що у нас в бачку. Не знаю, видно вам чи ні. Але в бачку майже, майже повний він рівень. Це означає, що лишнє воно злило в розширительний бачок, як він буде українською, я не знаю, розширительний, можете написати в коментарях. От, на цьому заміна антифриза закінчена, в принципі, нічого складного немає. Просто треба підготувати, взяти з собою всі необхідні речі, куди ви будете зливати якийсь тазик. Потім з цього тазика якась тара, якась баклажка, куди ви вильєте старий антифриз, то в чому ви будете мішатись, лійку якусь, за допомогою якої будете наливати і так далі, і тому подібне. Ці штуки заздалегідь підготуйте, щоб потім не думати, блін, а де я, а як, і щоб не бути в болоті. От. А якщо відео було корисним, пальці вгору, пишіть ваші коментарі. А ми з вами побачимось вже в наступному відосі. Я думаю, що це буде якась покатушка. Куди ще не знаю, але якась то покатушка то буде. От, все, побачимо з вами в новому...
Побачимо з вами в новому відосі. Щось останнім часом я дуже став заговорюватись, язик заплітається. Напевно, що мало практикую розмовляти з людьми на камеру і так далі. Тому треба більше знімати. Якщо будете підписуватись, ставити лайки і будете активними в коментарях, то буду для вас старатись ще більше і буду якомога більше випускати відосів цікавих. Все, друзі, побачимось з вами вже в наступному відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока!
I never say, say, say my name.